Доброго дня! Отримали новинку цього року — ортопедичні босоніжки. От, зараз вам продемонструю, як вони виглядають. Все наше взуття йде в фірмових коробках Leon запакованих, як ви знаєте. Ось така модель. Вона йде на трьох липучках. От, дивіться, знизу можна підрегулювати, навіть по звуку чути, що липучки гарно тримають. Ось, фіксуються тут, фіксуються зверху по повноті, а також фіксуються позаду, по ширині. От, щоб вам було зручно. Модель є достатньо широкою. От ми бачимо, це от 38 розмір у нас. Вони такі широченькі йдуть. У кого широкі ніжки, то вони ідеально підходять. Так як завжди, все наше взуття є шкіряним. Це видно, що це шкіра, натуральна шкіра. От. Вони є ортопедичними, так як під устілкою тут йде гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Такий тут емблема Leon вибита. О, це наша продукція, яку ми закуповуємо в Сербії. Поліуретанова підошва, п'ятка антишок, щоб зручно було наступати. Ось. В даному випадку це модель в чорному кольорі. Ще представлені моделі в дуже гарному ось червоному кольорі. От такий він сучасний, гарний колір. Гладенькі повністю йдуть. От. Так, і ще маємо коричневі. Ось, дивіться, які гарні, також коричневі. Ця модель наразі є в трьох кольорах: червоні, коричневі та чорні. От. Дивіться. Хто бажає, замовляйте і гарного дня вам.